Усім добрий ранок, з вами традиційно Market Discussion, мене звати Олександр, на зв'язку з вами Came Office два. Давайте сьогодні розпочнемо традиційно із фундаментального аналізу в загальному актуальних новин на сьогодні. Якщо дивитись по економічному календарі, то із головних новин на сьогодні це лише виступлення голови еф ер ес Пауелла о п'ятнадцятій тридцять по київському часу. Також ми завтра очікуємо саме ен еф пі, тому що ен еф пі було перенесено на цей тиждень, адже мало виходити ще минулого п'ятницю. Відповідно, давайте в загальному поглянемо, які новини актуальні цілком на сьогодні. В першу чергу, урядовий шатдаун продовжується, тобто через <clears throat> політичні суперечки Конгресу США не вдалося, не вдалося ухвалити фінансування і федеральний уряд перебуває у стані часткового призупинення. Наслідки включають затримки зарплат для працівників, призупинення програм допомоги, зброю публікації економічних даних. <clears throat> Також із актуально те, що а, зараз ціни на золото вперше в історії перевищило чотири тисячі доларів за унцію на спотовому ринку. <clears throat> Зараз ми будемо проглядати одночасно ринок і золото також подивимося його графік. А, так. Що в загальному зараз впливає на саме золото? Відповідно, частково уряд шатдаун у США, це геополітичні ризики стримують попит на безпечний актив. Відповідно, також очікування зменшення ставок еф ер ес, тобто якщо ставки почнуть знижуватись, дохідність державних облігацій зменшиться, що робить золото ще більш привабливішим. Також слабкий долар США. Ослаблення долара робить золото дешевшим для іноземних покупців, підсилюючи попит. Ну, відповідно, центральні банки як покупці. Тобто, відповідно, деякі центральні банки нарощують запаси золота як частину диверсифікації резервів. <clears throat> А також деякі аналітики прогнозують, що золото може дійти до чотири тисячі дев'ятсот доларів за унцію до кінця дві тисячі двадцять шостого року. <clears throat> Однак це зростання не позбавлене ризиків може бути корекцією, особливо якщо інфляція виявиться високою або якщо еф ер ес буде змушена утримувати або навіть підвищувати ставки. Також важливо врахувати волатильність. Золото не безризиковий інструмент, і <clears throat> коливання можуть бути суттєвими. А також, які новини із нафтою. Ціни нафту зараз починають цілком знижуватись після новин про призупинення вогню між Ізраїлем і Хамасом, що зменшує премію ризику на ринках енергоносіїв.
Тобто в загальному Brent торгується близько зараз шістдесят п'ять крапка дев'яносто один доларів за барель, а ві ті ай приблизно шістдесят два долари за барель. Тобто запаси сирої нафти в США зросли більш, більше, ніж очікували аналітики. Комерційні запаси збільшились на три і сім мільйонів барелів за тиждень. Ну і водночас запаси пального зменшились сильніше, ніж прогнозували. Також із актуальних новин те, що фьючерси на природний газ також торгуються приблизно три долари так, за газ. Відповідно, у Європі зараз ринок газу залишається щільним через скорочення трубопровідних поставок з Росії. <clears throat> Ну, відповідно, також, якщо зацепити ситуацію з біткоїном і з криптовалютою, біткоін встановив новий історичний максимум, піднявшись до ста двадцяти п'яти тисяч вісімсот доларів за один біткоін. Проте зараз спостерігається корекція і курс опустився назад до ста двадцяти двох тисяч за один біткоін. На ринку спостерігається також значний притік коштів у криптовалюті Ethereum минулого тижня в глобальній криптовалюті. Тобто зараз в загальному і ситуацію з біткоїном також поглянемо. Відповідно, на сьогодні це основні новини, а також будемо чекати, що буде відбуватися завтра і яка ситуація буде також в США, і будемо очікувати одну із найголовніших новин на цей місяць, це саме Non-Farm Payrolls, а відповідно кількість нових робочих місць без сільського господарства. Давайте тоді приступимо до технічного аналізу. Першочергово, так як ми говорили про золото, ми бачимо ситуацію на золоті, що продовжується саме висхідний тренд, тобто, відповідно, ось ми бачимо, що ціна все-таки дійшла до своїх максимумів, і зараз ми спостерігаємо, що була невеличка корекція. По Fibonacci ми бачимо, що ціна дійшла до рівня двадцять три і шість, але від нього відбилася. Відповідно, ми очікуємо, що буде продовжуватись наступний імпульс. Тобто по золоту ми можемо аналізувати в плані тому, що в США зараз є нестабільність економіки, плюс до того, що зараз ослаблюється американський долар, золото все-таки продовжує рухатися вверх і продовжує ставити рекордні максимуми. <clears throat> Внаслідок золота також срібло рухається за ним. Відповідно, ми також бачимо, що срібло а, рухається у гарному висхідному тренді. Відповідно, по Fibonacci ми бачили, що останній імпульс, а, після імпульсу розпочалась корекція і ціна дійшла до рівня по Fibonacci п'ятдесят і відбилася. І, ймовірно, розпочинається все ж таки новий імпульс. Також ми бачимо, алігатор показує нам, що тренд набуває все ж таки подальшого, подальшої сили і розходиться в одному напрямку.
Тому, наскільки ми також поговорили про натуральний газ, ми бачимо, що газ продовжує свій ріст. Відповідно, тренд у нас все-таки висхідний, але по рівню Fibonacci ми бачимо, що рівень шістдесят один вісім пробитий. І відповідно ми можемо очікувати також, що ось цей тренд, який формується далі, може перерости в глобальну фігуру подвійну вершину. Якщо глянути на лінійний графік, ми бачимо, що дана фігура вже вимальовується досить гарно. І якщо провести лінію шиї, то ціна знаходиться якраз майже біля лінії шиї, відповідно ми можемо очікувати, що все ж таки тимчасово буде корекція, адже формується один із інструментів технічного аналізу, фігура розвороту подвійна вершина. По стохастику ми бачимо на чотири, що він знаходиться в зоні перепроданості, відповідно будемо очікувати в подальшому, що буде, яка буде ситуація із самим газом. Чи це буде продовження саме висхідного тренду і розпочнеться новий імпульс, чи все ж таки буде невелика корекція і буде відпрацювання подвійної вершини. Ну, відповідно, із товаро-сировинного ринку також нафта, а саме Brent. Відповідно, по бренду ми бачимо, що ціна тимчасово також починає зростати. І ми бачимо на аш чотири, що у нас формується досить непоганий висхідний тренд. Зараз ціна рухається в імпульс. Відповідно, індикатор алігатор нам показує, що вже саме тренд розпочинає свій хід, свій напрямок вверх. Ось. Наступний рівень в загальному, до якого ціна можливо буде рухатись, це саме шістдесят шість крапка сімдесят п'ять, що є досить сильним по історії. Відповідно, ціна якраз відбилася від нижнього рівня сильного, це шістдесят п'ять крапка сорок п'ять, і продовжує свою тенденцію в висхідному русі. <clears throat> Відповідно, також будемо слідкувати про запаси нафти, будемо слідкувати за геополітичними новинами в світі, що стосовно США, що стосовно нафти загалом. В загальному тоді давайте розглянемо саме фондовий ринок. Також ми розглянемо першочергово ес енд пі п'ятсот. По ес енд пі п'ятсот ситуація наступна, що ми бачимо, що рухається досить гарний тренд, тенденція продовжується висхідною. Відповідно, на чотири ми бачимо, що все ж таки рухається далі імпульс, і ми бачимо, що стохастик знаходиться в зоні перекупленості. Відповідно, ми все ж таки очікуємо, що буде корекція, так як ціна не може весь час рухатись вверх. Ось. <clears throat> І в результаті також будемо спостерігати, яка буде ситуація в США, наскільки затягнеться в них дана ситуація з їхніми економічними проблемами. Відповідно, не забувайте, що індекс ес енд пі п'ятсот – це один із показників, який показує силу економіку якраз американської економіки.
По КАК сорок можемо спостерігати, що на ді один ціна дійшла майже до сильного рівня вісімдесят один двадцять дев'ять крапка один і зараз також намагається сформувати щось подібне до фігури розвороту, саме технічного аналізу подвійної вершини. Але все ж таки подвійна вершина ще себе повністю не сформувала, то відповідно ми бачимо, що можливо це буде все-таки рух у висхідній тенденції, адже навіть алігатор у нас показує, що він вже проснувся і починає полювання. Тобто у нас, скоріше за все, також можливий рух до гори. Відповідно, ми можемо очікувати, що тренд буде продовжуватися в висхідній тенденції. Або ж інший розвиток подій – це те, що буде сформування другої вершини, лінія шиї у нас вже є заздалегідь, і ми побачимо, що сорок буде рухатись в корекції. До цього ціна рухалась в боковику і з даного боковику вийшла. Ну і ціна в загальному знаходиться між двома сильними лініями зараз сімдесят дев'ять сімдесят дев'ять крапка три і, повторюю, сімдесят один двадцять дев'ять крапка один. Стосовно ситуації по біткоїну, ми бачимо все ж таки, що біткоін дійшов до свого історичного максимуму, після чого формує фігуру розвороту, також технічного аналізу подвійної вершини. Лінія шиї в нас в загальному вже заздалегідь промальована, і друга вершина вже в нас цілком домальовується. Ми бачимо також по індикатору алігатору, що лінії починають пересікатись, відповідно можемо очікувати, що все ж таки буде корекційний рух, що ми в загальному і по новинах розмовляли. <clears throat> Ось, якщо дана фігура буде відпрацьовувати себе, то в загальному у нас є ситуація, біткоін може опуститись досить на невеличкий рівень. Тобто найближчий в загальному рівень це у нас, мабуть, даний рівень, і відповідно ми також можемо побачити, що у нас також є даний рівень. Тобто ціні є куди опускатися. Добре, в загальному тоді давайте розглянемо і деякі валютні пари. Із цікавих ситуацій по валютних парах це австралієць-канадець. Ми бачимо також на ді один глобальну фігуру, яка формується саме подвійна вершина. Ми можемо також заздалегідь провести лінію шию. Ось, алігатор вже починає розвертатися, відповідно, якщо буде пересікання, то ми все-таки будемо спостерігати, що дана вершина буде формуватись і продовжувати свій рух вниз, тобто буде сформована вершина. Або ж все-таки ми можемо очікувати, що все-таки буде формуватись повноцінний висхідний тренд. Але так як в нас максимум були не оновлені, все-таки ми спостерігаємо і будемо дивитися в подальшому розвиток подій.
Євроаут. <clears throat> По євроауту ми бачимо, що глобально на D один тренд низхідний. <clears throat> Якщо ми розглянемо більш детальніше, ми бачимо, що імпульс, який на D один, рухається також в низхідному тренді. Тобто, відповідно, у нас є декілька сильних рівнів, де ціна в загальному зараз знаходиться біля сильного рівня один крапка сімдесят шість тридцять чотири. Вона від нього в загальному відбилася і рухається до наступного один крапка сімдесят сім тринадцять. Відповідно, по Fibonacci ми бачимо, що ціна вже була пробита, пробитий рівень двадцять три і шість, що свідчить, що корекція все-таки розпочалась. І будемо очікувати, наскільки ця корекція буде рухатись. Тим паче, в подальшому можемо розглядати саме угоди на sell, коли буде точка входу. Далі розглянемо євро-канадець. По євро-канадцю ми також бачимо, що ціна дійшла до досить сильного рівня один крапка шістдесят чотири дванадцять і було відбиття. І формує фігуру також технічного аналізу подвійну вершину. На лінійному графіку ми можемо побачити це більш детальніше. Тобто у нас подвійна вершина вже сформована і лінія шиї вже була пробита. <clears throat> Тобто в загальному можливо навіть буде відпрацювання даної фігури. І наступний рівень це у нас один крапка шістдесят тридцять дев'ять, до якого ціна буде опускатися. Це якщо розглядати в загальному позиції на sell. Потім ми а, також розглянемо євро-британський фунт. Ми також на аш чотири бачимо, що досить гарний низхідний тренд сформувався. Зараз рухається корекція. Ціна дійшла до рівня п'ятдесятого, стохастик зараз знаходиться в зоні перекупленості. І ми очікуємо, що все-таки а, найближчим часом буде розпочинатися саме імпульс в подальшому. І можна розглядати також позиції на sell. Також наші трейдери а, просять переглянути ефіріум. Давайте тоді переглянемо ефіріум. Яка ситуація в загальному по ефіріуму на сьогодні? Якщо розглянути детальніше, ми бачимо, що форму-, сформувалося щось схоже до фігури голова та плечі на аш чотири. <clears throat> Відповідно, лінія шиї вже пробивається.
Можемо спостерігати, що також так само, як і біткоін, ефіріум також буде рухатись в невелику корекцію. Тобто також потрібно буде дочекатись пробиття лінії шиї і спостерігати, яка ситуація буде в наступному. Тобто так само, як і біткоін, ефіріум е, показує, що техні-, технічний аналіз саме показує, що все ж таки буде корекційний рух. Е, ю ес ді японська єна. Давайте розглянемо ю ес ді японську єну. І з понеділка ми спостерігали, що на всіх активах, де є японська єна, ми бачили досить гарний геп. Відповідно, на ді один ми бачимо, що ціна досить гарно виросла до сто п'ятдесят три крапка нуль два. <clears throat> Ціна зараз знаходиться на ді один в зоні перекупленості, а саме стохастик. Ну, якщо переглянути детальніше, в нас був сформований прапор, і ціна вже пробила. Тобто фігура продовження зараз починає себе відпрацьовувати, і ціна буде в загальному рухатись в подальшому. Також ми бачимо, що сам індикатор алігатор зараз добре рухається в одному напрямку, тобто він вже проснувся досить е, давно і починає, вже почав полювання. <clears throat> Ну, і взагалі, якщо розглянути всі активи з єною, ми бачимо аналогічну ситуацію, що в загальному ціна у нас рухається в одному діапазоні. Ну і давайте тоді на закінчення саме подивимось євро ю ес ді, яка ситуація на даному графіку. По євро ю ес ді ми бачимо, що ціна починає рухатись в низхідній тенденції. Все ж таки, перед цим нас, ми бачили по індикатору алігатор, що ціна знаходилась в флеті, тобто в стані покою, алігатор спав. І зараз ми бачимо, що алігатор починає просинатися, відповідно рухатись в одному напрямку. Що ми бачимо по технічному аналізу також, що все ж таки на ді один у нас формується непоганий низхідний тренд. Рухається низхідний тренд. Тобто зараз у нас рухається досить довгий час імпульс. Відповідно, потрібно все ж таки дочекатися розпочатку корекції, і після корекції можна розглядати буде угоди саме на sell по низхідному тренді. Але все ж таки не забувайте про фундаментальний аналіз і що зараз відбувається в США, а саме непосередньо із самим доларом. А в загальному на сьогодні.